Дивіться в сьогоднішньому відео. Зірка тіней забутих предків відмовилася виступати українською мовою і нарвалася на хейт у мережі. Крім цього, Григорій Решетнік розкрив інтригу, коли буде наступний сезон «Холостяка» і «Холостячки». І наостанок Остап Ступка розповів подробиці роману з Маргаритою Ткач, яка молодша на тридцять п'ять років. Це «Марс та зірки». Поїхали! Народна артистка України Лариса Кадочникова, відома за роллю Марічки у фільмі «Тіні забутих предків», відмовилася виступати українською мовою на сцені під час церемонії вручення премії Національної спілки кінематографістів України імені Сергія Параджанова. вісімдесятисемирічна акторка заявила, що з неї достатньо мови країни, у якій живе, в театрі, тому поза ним спілкується російською. На свій захист вона сказала, що зробила багато для України, щоб поважали і її, і мовний вибір зокрема. Відео зі скандальною заявою Лариси Кадочникової опублікувала у Фейсбук письменниця і громадська діячка Лариса Ніцой. У ролик потрапив момент, коли поза кадром журналіст Руслан Кошовенко звернувся до акторки із проханням говорити українською, на що вона в грубій формі відповіла, що цього робити не збирається. У залі подекуди глядачі висловили захоплення заявою Кадочникової, викрикнули «Браво» і аплодували. Я українською мовою граю тільки в театрі. Ви мені вибачте, але я можу говорити хоч англійською. Будь ласка, поважайте мене. Я багато зробила для України і нікуди не виїжджала. І я граю в театрі вистави українською мовою. Я хотіла сказати найголовніше – ми повинні любити одне одного і розуміти, Україна одна. Якщо ми будемо ворогувати і ненавидіти за дрібниці одне одного, то ми загинемо, виправдалася акторка. Письменниця Лариса Ніцой, яка опублікувала відео із заявою Кадочникової, висловила свою думку щодо позиції знаменитості і назвала її українофобкою. Тіні забутих предків. Марічка в житті виявилася українофобкою, сказала, що достатньо зробила для країни, щоб її поважали, і продовжила свій виступ московською. Хочеться запитати у цієї лауреатки багатьох премій Лариси Кадочникової, для якої країни вона зробила достатньо? Для Московії? Тягнучи все життя в Україну руський мір, популяризуючи його язик, за яким прийшли танки, виконуючи ролі в кіно московською, виступаючи всюди публічно московською, спілкуючись з усіма московською, випершись на сцену вручати премію московською, і лише подекуди послуговується українською, де не можна обійти закон, у виставах. Літня людина і хороша людина нехай сидить вдома, а якщо має сили на публічні відео в YouTube або випертися на сцену з публічним виступом, то вже передусім не літня людина перед нами, а відповідальна громадянка України, яка говорить українською, або безвідповідальна, висловилася письменниця.
У коментарях громадську діячку підтримали українці і закликали відправити акторку виступати в Москву. Це просто жах, вона имеет право говорить. Для чого вона живе в Україні? Так зневажати мову і країну тільки у нас дозволено, ще й закликає до любові. Все з неї вилізло на поверхню. Тепер хай поїде в Москву і там зі сцени виступить українською. Найсумніше – це не Кадочникова, а оплески в залі. Друзі, чия позиція в цьому конфлікті вам ближча? Лариси Кадочникової або Лариси Ніцой? Пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Український ведучий Григорій Решетнік розкрив інтригу, коли вітчизняні глядачі зможуть побачити нові сезони найромантичнішого шоу країни. За словами знаменитості, історія «Холостяка» продовжиться вже цього року, а також він сподівається, що у двадцять шостому відновиться і проект «Холостячка». Про це шоумен розповів на своїй сторінці в Інстаграм, відповідаючи на запитання підписників. Він додатково зазначив, що дуже вдячний шанувальникам реаліті за те, що вони чекають на нові випуски. Сумую, як і ви, за проектом «Холостячка», там, де обирає вона. І дуже сподіваюся, що ми таки запустимо його у двадцять шостому році, а в дві тисячі двадцять п'ятому продовжимо історію «Холостяка». Я знаю, як ви вже чекаєте чотирнадцятий сезон, і вдячний вам за це, написав ведучий. Також підписники Григорія Решетніка поцікавилися, чи не задумувалися творці реаліті над тим, щоб наступним головним героєм шоу став шоумен та військовий Даніель Салем. Знаменитість не дав чіткої відповіді на це запитання, проте показав цікаву розмову із ресторатором, де зазначив, що редактори «Холостяка» йому обов'язково зателефонують.
Дорогенький Даніельчику, ну ти вже знаєш, хто наступний холостяк на С Т Б?
Так, знаю.
<clears throat> Тобі телефонували?
Ні, не знаю.
Зателефонують.
<laughs> Я, е, у мене нема телефону.
Ага. Ми знайдемо тебе. Знайди.
А, клас, обожнюю тебе, друже.
Пишіть.
Не залишився Григорій Решетнік і осторонь непорозуміння, що виникло між ветераном російсько-української війни Олександром Тереном Будьком та його дівчиною Інною Бєлінь. З'ясувалося, що пара має кардинально різні позиції стосовно мовного питання. Волонтерка вважає, що не варто надто тиснути на російськомовне населення нашої країни, адже вони мають переходити на солов'їну поступово та без зайвого примусу. Тоді як громадський діяч переконаний, час лагідної українізації минув давно. На думку телеведучого, це абсолютно нормально, коли дві людини, які починають будувати стосунки, висловлюють різні точки зору. Я не бачу жодного конфлікту. Це нормально, коли дві особистості, будуючи стосунки, висловлюють свою точку зору, обговорюють ті чи інші теми, дискутують та намагаються знайти спільний знаменник. Бо до зустрічі партнера у кожного з нас був свій особистий досвід, дитинство та шлях зростання, своє бачення життя. А коли ти будуєш сім'ю чи стосунки, бажано, щоб ці цінності співпадали та мали одне спільне бачення і мету.
Переконаний, Олександру та Інні вдасться почути та зрозуміти одне одного, висловився Решетнік. Друзі, чи подобається вам шоу «Холостяк»? Пишіть в коментарях. І наостанок популярний український актор Остап Ступка, який має романтичні стосунки з культурологинею Маргаритою Ткач, що молодша від нього на тридцять п'ять років, пояснив, чому досі не зробив дівчині пропозиції. Якщо закохані таки вирішать узаконити свої стосунки, то це буде п'ятий шлюб відомого актора. Остап Ступка розповів, що не вважає штамп у паспорті досягненням. Однак зізнався, що його мама, з якою він дуже близький, вже познайомилася з Маргаритою. Остап Ступка був одружений чотири рази та має трьох дорослих дітей. Перший шлюб був студентським, тривав недовго. У цьому союзі народився син Дмитро Ступка, який також став актором. Другий теж був коротким. Актор поєднав долю з київською балериною Тетяною. В третьому союзі з Іриною Батько, яка нині є директоркою столичного театру «Сузір'я», народилися двоє дітей – Устина та Богдан. Подружжя розлучилося після п'ятнадцяти років спільного життя. Згодом Остап одружився зі студенткою Дариною, яка була молодшою від нього на двадцять років. Цей шлюб теж не витримав випробування часом. Зараз артист зустрічається з культурологинею Маргаритою Ткач. Різниця у віці закоханих тридцять п'ять років. Остап зізнається, що закохався в Маргариту не з першого погляду. З третього, так-так, не з першого. Ну, так склалися зорі, не знаю. Це ж якісь речі підсвідомі насправді. Значить, була потреба в мені у неї і навпаки. І це все зійшлося. Чи знайомив її зі своєю мамою? Один раз приходили в гості. Я не хочу маму стресувати сильно, та оберігаю її. Щодо офіційного одруження з Маргаритою, каже таке. Ой, я поки не думаю, чесно. Читаю інколи про якихось людей у мережі. Побралися після десяти років стосунків. Думаю, о, ну це вже нормально. А через півроку рік треба все ж таки якийсь час пожити разом, відчути один одного. Нещодавно читав в інтернеті інтерв'ю з Катрін Деньов, яка сказала, що якщо хочеш зберегти стосунки з коханим, не треба виходити за нього заміж. І в цьому є сенс. Ну яка користь з того штампу? Головне – це любов, підтримка один одного. Актор зізнається, що ніколи не думав, що матиме чотири шлюби. Ні, не думав. І коли мені сказали, що я дуже часто одружуюсь, розповідав про фільм із Кім Бесінджер і Алеком Болдуїном «Звичка одружуватись». Вони то розходилися, то сходилися, однак один з одним, в мене по-іншому, іду на рекорд. Друзі, пишіть в коментарях, як ви ставитесь до Остапа Ступки. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, просимо поділитись їм зі своїми друзями. Та побачимось в наступних відео.